Ці дві машини дуже різні. І по віку, і по всьому. Вони будуть в продажі скоро. Mazda на повному заряді. 2021 рік. І Шкодка 2008 рік. 1.9 дизель на автоматі. Тільки приїхала. Вчора закінчились транзити, позавчора розмитнилась. Машина непогана, займемося нею, хімчистка, поліровка і так далі і тому подібне. Ось така простенька. Зразу покажу, яка вона була і яка вона буде. Руля буду, звісно, обшивати, він тут підтертий. І пробіг. Пробіг. Я вчора його спеціально перевіряв по всіх блоках, чи він дійсно хоч рідний. Зараз будуть мені розказувати, що там півмільйона. Ну, мені там все одно, що розказують. А, ще таке питання. От думаю, вона на купаках. Якісь такі не оригінальні, я б поставив би оригінальні. У мене є оригінальні купаки. Резина хороша, всесезонна. От думаю, чи то варто її поставити на титани, чи ні. Є парктроніки, працюють задні. Кондиціонер працює все офігенно, все. Коротше, гарна точилка, така конячка робоча. Двигун цей має ресурс такий, хто знає. Ну, для розумних це не є, для того дизеля пробіг 1.9. Тих 296 тисяч. Думаю, чи ставити її на титани чи ні, але собівартість підніметься. На нього розмитнення тільки 3700. Ужастики, ні? Ну, але буде все класно. Працюємо.